Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому плейлисті ми будемо з вами вдосконалювати навички читання українською мовою. Ми вже з вами вивчили, як читаються та вимовляються літери української абетки, а тепер будемо вчитися читати відкриті слоги. Що таке відкриті слоги? Це така ситуація, коли на першому місці у слогі у нас стоїть приголосна, а на другому місці голосна. Давайте згадаємо усі голосні літери, з якими саме ми будемо читати слоги. Літера А, А, О, О, У, У, Е, Е, И, И, І, І, Я, Я, Ю, Ю, Є, Є. Чудово! І тепер давайте кожну з цих голосних літер ми з вами прочитаємо з літерою М, з приголосною літерою М. Це буде слог Ма, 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 Мо, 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 Му, Му, Му. Чудово. Далі. Ме, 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 Ми, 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 Мі, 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 Мя, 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 Мю, Мю, Мю. Молодці! А тепер ми з вами переходимо до слогів з приголосною літерою Н. Н. Давайте почитаємо. На, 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 но, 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 ну, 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 не, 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 ни, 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 Ні, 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 ня, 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 ню, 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 нє, нє, нє. Чудово! З літерою М і Н ми з вами прочитали всі слоги, а тепер давайте це зробимо з приголосною літерою С. С. Поїхали. Са, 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 со, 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 су, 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 се, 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 си, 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 сі, сі, сі. Чудово. Далі. Ся, ся, ся. І останній слог. Сю, сю, сю. Чудово, друзі! На цьому наш урок завершується. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами переходимо до читання нових слогів.